Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти, ісціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси у покой, і прийми до життя блаженного, у Тебе, Чоловіколюбче. В оселі Твоїй, Господи.
Де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, посвіти чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Боже владико народу, і ісцеляєш беззаконні, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти же чиста, непорочна Діво, що була безсеменно породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Собі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душ усопших рабів Божих, приснопам'ятних, невинно убієнних, голодом заморених, імена яких Ти знаєш, Господи, і щоби проститися їм всякому їхньому прогрішенню вольному і же невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя й Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння голодом заморених, імена, Господи, знаєш їх. Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішою Херувими і незрівнянно славнішою Серафими, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими, володіючи істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих душі рабів Твоїх, голодом заморених, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, до праведних приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожного разу, коли ми стаємо на молитву, в тій Господній молитві промовляємо слова: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Так навчив молитися нас сам Господь. Просити того необхідного хліба, поживи для нашого життя тілесного, разом з тим і духовного. Ми молимося і віримо, що Господь дає нам поживу через свою милість і ласку, дає хліб духовний і тілесний через урожай. Але сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто загинув саме тому, що не мав що їсти. Але не тому, що Господь покарав, не через стихію, не через неврожай, а через владу.
Яка подібно, як на Сході був засіб приручити коня дикого. Його закривали у стайню і не давали їсти, морили голодом. День, два, тиждень, поки він уже не хитався. А тоді потрошки давали зерна, щоб він запам'ятав, хто його годує, хто його господар. Саме так хотіли обуздати і наш український народ, радянський режим, радянська влада. І по сьогодні не хоче відпустити, не може бачити український народ вільним. Хоче, як будь-який загарбник, завжди найперше забрати волю народу, а потім і життя. Ми добре розуміємо, що цей голодомор був одним із тих багатьох геноцидів проти нашого народу. І маємо собі добре зрозуміти, що наша воля – це найперше є наша віра, це наша свобода у Господі. Інакше посправді вільними ми ніколи не будемо. Тож нехай Господь милосердний дасть нам силу зберегти свою волю, прогнати загарбника, а всім полеглим, замореним голодом Господь нехай оселить в оселях праведних і подасть вічну пам'ять. В блаженному успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, всім голодом замореним імена, Господи, знаєш їх, і сотвори їм вічну пам'ять.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі представники влади, дорогі в Христі браті і сестри. Направду хочу щиро подякувати кожному з вас, зокрема, бо ми пам'ятаємо про тих всіх українців, які були невинно убієнні, страчені голодом, штучним голодом. І сьогодні ми переживаємо подібні часи, так як тоді, в 32-му, 33-му році, так само і сьогодні. Є багато людей, котрі, напевне, на сході нашої держави України не мають що сьогодні їсти. Є багато людей, які пам'ятають ті страшні часи, яких колись там на сході, Донецька область, Луганська, Дніпро, Дніпропетровська, а тепер Дніпро. Вони пам'ятають добре, як їх знищували. Знищували тих справжніх українців, котрі там проживали. В понеділок я був у місті Дніпро і зустрівся там з однією чисто випадково жінкою, так років під 70. Вона прекрасно говорила українською мовою і розповідала, як їй бабуся розповідала, як вона була маленька, як вони лушпиння від картоплі садили в землю, щоб отримати урожай. І каже, такі кущі виростали. Коли бабуся нам розповідала, як ми були малими, ми того не розуміли, ми думали, що то є байка. Але коли попідростали, зрозуміли, як знищували нашу націю, наш український народ. Тому немає нічого дивного, що ті люди, котрі є там, на сході України, прикликали і прикликають руський мир. Тому що справжні українці були знищені голодом, голодомором. А інші, на превеликий жаль, були дуже часто завезені з нашого північного сусіда. Але це так само є наші люди. І ми про них маємо піклуватися, пам'ятати, годувати. Сьогодні Україна годує не тільки тих людей, котрі постраждали. Сьогодні Україна годує хлібом цілий світ, країни Африки. Ви подивіться, ворог використовує ті самі методи знищення людей. Голод, холод. Але ми все робимо для того, щоб спасти не тільки Україну, але так само спасти цілий світ від цієї глобальної катастрофи – голоду. Я хочу вам щиро подякувати за ту спільну молитву, що ми сьогодні знайшли час, зібралися тут у церкві. Хочу подякувати від отця Теодора, який не зміг бути сьогодні, але делегував мені, щоб я разом молився тут. Хочу вам подякувати за те, що ми не забуваємо про тих, ми не маємо права забути. Ми маємо вічно про них пам'ятати у своєму серці, про тих, які були невинно замордовані голодом і невинно вбиті. Нехай Господь Бог упокоїть їхні душі, де всі святі і праведні спочивають. Нехай дарує їм Царство Небесне, а вам нехай Господь Бог дасть всім здоров'я і витримки.
Помолімося ще раз, Отче наш і Богородице Діво, за упокій всіх тих душ, які були, людей, які були знищені голодомором 32-33 років. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
О слава Господу, Господу, який їх воїнам його і слові його, і свідомі, і несвідомі грехи наші заподіяні, це їм і нам простити, благий і чоловіколюбець.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Со святими упокой, присни душі усопших рабів Твоїх, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безкінечне.
Всім щиро дякуємо. Хай Господь береже всіх у мирі і здоров'ї, Божого благословіння. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Добрий день усім, дорога Снятинська громада. Сьогодні ми знову останній тиждень листопада зібралися на цьому скорботному місці, аби вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув від голоду, хто вмирав довго і страшно, кого знищила жахлива совкова репресивна машина. Голод за різними підрахунками забрав від 4 до 7 тисяч українців. І я прошу зараз міського голову Снятинської територіальної громади поставити оцю скорботну свічу пам'яті та квіти до підніжжя стели, а свічу на підставку у пам'ять про всіх, хто загинув у ті страшні роковини. Усіх, хто має в руках вогники, а в душі молитву, прошу лампадки поставити до підніжжя стели, як шану душам загиблих від голоду. Нам не потрібна помста, лише пам'ять і хліб у кожній хаті, в кожний день. Голодні очі погасали, стихали втомлені серця. Кістки померлих об'їдали ті, в кого пухли черевця.
І хтось помер в обіймах мами, а хтось у неї в казанку. Життя і людяність вбивали, і віру в Бога пресвяту. А сповнені харчів вагони під трупний сморід мчали вдаль. Ми нагодуємо мільйони. Ну а своїх, своїх не жаль. Не жаль людей землі прикутих, безсилих купок кісточок. Не жаль заморених, забутих, ні в чим не винних діточок. Вони з тобою зараз, Боже, їх душам досі ще болить. Ми всі молилися за них сьогодні. Може, їм стане легше хоч на мить. Маймо шану в серці, пам'ятаймо про це, аби ніколи знову. Нехай ці колоски, що у вас в руках, що є символом нескінченності життя і незнищенності нашої, бо ми, українці, завжди були з хлібом. Тож долучаймось, віддаймо шану, покладімо ці колоски у вазу, що має символічний колір нашої землиці. А ми незнищенні, ми вічні, бо ми українці. І сьогодні, згадуючи 90-ті роковини Голодомору, відзначаємо їх у нових реаліях воєнного геноциду українського народу. Але в нас немає вибору.
Галя, ставте, ставте не в сорті, ставте там наверх біля цього.
Окрім як вистояти і вижити. Ми вистоїмо, ми виживемо, ми переможемо, бо страх уже не той. Я маю сказати, що нехай у кожного завтра на підвіконні запалає вогник, а в душі молитва. Приєднуємось до всеукраїнської акції «Запали свічку», тому що все, що ми можемо віддати тим невинно вбієнним, хто вмирав довго і страшно, це наша молитва і пам'ять, аби ніколи знову. Напевно, ми будемо отими великими українцями, хто покладе край отій страшній совєтській гідрі.
Ми вистоїмо, ми переможемо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Всім дякую! Нехай у кожного буде хліб і до хліба на столі.